По-перше, дякую за те, що ви є, і ви в Харкові, за те, що у людей є робота. Дякую, що зберігаєте економіку Харкова, Харківського регіону. Ми точно посилюємо протиповітряну оборону. Це не просто слова, зараз цей процес відбувається вже. Друга історія – пріоритет – електрика, вода, бомбосховища для дітей, для шкіл тощо. Щодо бомбосховищ, це на ваш вибір в районах, де це потрібно пріоритетно. Ми дамо гроші для того, щоб ви до початку вересня встигли побудувати все, що встигнете. Що стосується генераторів, з прем'єром я все це погодив ще вчора ввечері. Компенсацію, це субсидія або компенсація, як хочете, на те, що користуються, на все паливо для генераторів. Ми готові все це державою покривати повністю, щоб люди не обирали сидіти їм, якщо такі є виклики, сидіти їм в темноті, або те, що паливо дорожче і інше, інші гроші витрачаються вже на електрику. Ми готові це закривати для всіх. Що стосується посилення нашої, нашою армією цього напрямку, це також буде відбуватися. Я не впевнений, що ви це побачите. В тому, що буде наступ на Харків, дуже багато дезінформації з боку Російської Федерації. Укріплення будуються. Що стосується бізнесу, ми готові проговорити, які у вас найболючіші питання, де можемо допомогти. Ми готові допомогти.